Помпова рушниця і е, сіткомет. Це, я розумію, що це проти дронів.
Так точно.
Часто використовуєте, заїжджаючи в Костянтинівку?
Не дуже, але вже бували моменти. В таку погоду важко заїжджати.
Це залізничний вокзал у Костянтинівці. Він повністю зруйнований. Загалом в цьому районі довкола вокзалу е, вулиці порожні, людей зараз не зустрінеш тут. Будинки поруйновані, багатоповерхівки. Ну і жодної живої душі поки що ми тут не зустріли. Тут дуже багато оптоволокна.
То, то нас может вбить. Они сейчас уже научились оптоволокно аж тогда до ока пускать. Если это было...
Через все місто практично.
Да. Если это раньше было вот, ну, вот тут край оптоволокна, то сейчас оно уже там лежит.
Там, де ми проїжджали. Це на в'їзді в Костянтинівку. Це артилерія працює зараз, правильно?
Типа, я так думаю, что сюда уже миномет достает.
Сюди вже міномет дістає.
Ну, отсюда где-то восемь-семь километров.
От цього місця десь вісім кілометрів до лінії бойового зіткнення. Неспокійно в Костянтинівці. Нині відбувається обстріл міста артилерією. Ситуація загалом складна. Це одна із найважчих ділянок фронту на Донеччині. Російські війська намагаються тиснути на Костянтинівку з трьох боків. Від Часового Яру, від Торецьку і від траси Покровськ-Костянтинівка. Ми зараз піднімаємось на міст над залізничними коліями, щоб згори показати руйнування довкола залізничного вокзалу. Попереду церква зруйнована, будівлі вокзалу, ну і сам міст теж зруйнований.
Жужить щось. Десь там.
Тікаємо.
Добрий день!
Як ваші справи?
Як ваші справи?
Такое.
Справи ваші як?
Потихоньку.
Виїжджати не хочете?
Нет.
А чого?
А с чем ехать? Тут нормально будет. Я
А де ви, де ви їжу берете?
дают по пока.
Дають? І, во, і вода є?
Вода он колодцы набирают.
А у вас приватний будинок чи багатоповерхівка?
Квартира.
Квартира? А світла ж нема, нічого нема.
Нема.
Угу.
Це дрон залетів. Не виїжджаєте? Їхати не плануєте?
Ні. Ні.
Страшно ж лишатися ось постійно.
Ну і що? Да це, це мій дім. Що буде, то буде.
А де ви? Ви в, в будинку чи в підвалі? Де ховаєтесь?
От. Який підвал? В підвалі гімно. З труб тече. А чому ви кажете?
А в місті ж немає ні світла, ні газу.
Нема нічого.
Ви оце воду звідкись несете?
Он сделали печечку из кирпичиков, дровишек дофига он больше, а он сколько нападало. Что-нибудь придумаем. А гуманитарки давали сколько нам?
А зараз їжу де берете?
В магазине пока еще.
Магазини працюють іще.
Ну, один или два. Ні, я звідсіля нікуди. У мене тут животинки, дві собачки, дев'ять котиків, із них шість манюньких. Куди? Да і без них би я б не поїхала, я не можу.
А взагалі людей багато ще в місті?
Я думаю, що так.
До кого можна звернутися в разі чого, якщо...
Ні до кого.
Не до кого.
Уже і больниці закривають, все, уже ні до кого. Ні пожарної, ні міліції, ні поліції, ні скорої, нічого вже нема. Самі, самі по собі.
І ви оце не боїтеся так лишатися самі по собі?
Ні. Ні. Я доросла людина, чого я должна боятися? Жити хочу, звичайно. Але я доросла людина. Це мій вибір. Я це вибрала. Моя мама вибрала.
А у вас тут батьки лишаються теж?
Мама в мене і чоловік.
Добрий день. Як ваші справи?
Потихоньку.
Як ви тут виживаєте?
Как получается.
Немає світла і газу? Чи світло є? Я бачу, в квартирі он підсвічується.
Світ- Світло є. Світло є.
Світло є в цьому районі?
І воду іноді включаю.
Іноді вмикають воду.
А газа нема.
А ви де? Ви в квартирі чи в приватному будинку?
В квартирі.
В квартирі? А в підвалі не ховаєтесь?
У нас заложено.
А виїжджати не плануєте звідси? Лишатиметесь? Постійно летить.
Опять пресса, блядь, приехала. Опять пресса.
Те.
Чтоб вот это опять прохчили.
Дрон.
Все, ну идите на отсюда.
Чего вы ругаете?
Да какого х**, как только пресса, так и прилеты.
Ховайтеся, будь ласка. Він десь пішов, туди за нами. Десь туди, за дерева.
Недольот.
Поговорити з місцевими не дуже вдається. Люди в місті знервовані. Зрозуміло, що в такій ситуації важко контролювати свої емоції.
Блин, футболку порвал. Ну что, футболку подаришь?
Він десь висить. Пішов.
Да. Все, сзади меня не снимайте, меня порвал.
Максим, то не саме страшне твоя футбол.
Да вы же больница, это, наверное, они кабом в больницу целились и попали в дом. Типа, говорят, четыре тела тут под завалами.
Не дістали ще людей звідси.
А тут, наверное, не достанешь уже.
Це місцевий базар. Ще тиждень тому він працював. Нині вже тут розбиті всі магазинчики, всі ятки, і ринок не працює.
Справляємося, збігаємо, затихло, біжимо в магазин. З магазину як пахкає, біжимо додому, щоб не попасти. Ну все.
Працює магазин?
А виїжджати не хочете звідси?
А чого ж я? Я вже один раз виїхала.
Виїжджали вже звідси?
Да.
І повернулись назад?
Ні, я имею в виду, що я переселенка.
А, ви вже звідкись їхали сюди?
Да.
А звідки ви приїжджали?
Та не важно. Я не хочу казати, бо дуже важко.
Це пункт незламності був тут.
Да,
Школа мистецтв, так.
Остановиться, выйдите. Так, стоп. Ну, так быстрее.
Ми виїжджаємо з Костянтинівки. Нині дорога виглядає ось так. Вона повністю вкрита сітками. Однак військові говорять, що не завжди ця сітка рятує від дрону, тому що в деяких місцях дрон може пробити сітку на стику і все ж таки вразити автівку.